Я готувала карбонару і зрозуміла, що білки викидати – це образити всіх богів кулінарії, тому я зробила зефір. І не один, а два види, бо я ж не шукаю легких шляхів. Перший яблуко-мандарин, другий лохина-вишня. Якщо вам нудно, почистіть мандарини, це і антистрес, і ароматерапія, і спосіб зайняти руки. Для сиропу беру 150 г пюре, 250 г цукру, 10 г агар-агару, ваніль, воду і дрібку лимонки. Вона додає свіжість і кислинку. В білкову масу 70 г білка, 50 г цукру і ще трішки лимонки. Поки сироп вариться, збиваю білки. Сироп має бути приблизно 104 градуси, але якщо термометра немає, дивіться, коли сироп кипить так, ніби бурчить, що ви над ним стоїте, значить готовий. Виливаємо тоненькою цівочкою в білкову масу і збиваємо до густих піків. Я зупиняю міксер, коли маса починає бахкати так, ніби каже: все, я вже зефір, відпусти мене. Відсаджуємо красу насадкою зірочка. Такий самий рецепт працює для лохини з вишнею. І чесно, це настільки смачно, що я тепер хочу зефір замість сніданку, обіду і трохи замість проблем.